Всім доброго дня! Ділюся з вами наступною розпаковочкою. Ось такий заказик. Так, що тут у нас є? Пілінг, сиворотка для обличчя. Раніше у нас був просто пілінг. У нього було одне використання, але ефект той самий. Він дуже класно очищує, освітлює шкіру і зволожує її. Так, далі. Далі шариковий дезодорант парфумований Divine, такий теж класний аромат. І це жіночий, можна чоловічий теж парфумований заказувати, можна звичайний, не парфумований. Так, чоловічий шампунь гель 2 в одному. Класнючий аромат у нього дуже, дуже такий класний. Так, така одна помадка із серії The One. Зволожує губки. У формі сердечка можна ще замовляти на 8 березня, що встигається отримати посилочку. Так, це така щіточка для душу. Тут масажна така ззаді вона як іде, а тут відшелушуюча. Така з ручкою, дуже зручна і класнюча така щіточка для душу. Так, Wellness Pack для жінок. Це комплекс вітаміни, мінерали, астаксантин і омега-3. Все в комплексі йде. Ну, це я для особистого імунітету заказую. У мене є хороша знижка вже на моєму онлайн-магазині. Якщо вас цікаво, я можу вам підказати, як брати за хорошою знижкою. Отакий от набор вітамінів, мінералів, омеги і астаксантина. Так, далі. Так, це такі наші бочоночки. Це я для себе замовила, бо на зиму вони більш так необхідні. Це з олійкою мандарина, є ще з олійкою какао. Ось такий от класненький. Це універсальний засіб для сухої шкіри. Зараз покажу вам такі бочоночки. Всередині тут йде такий як бальзамчик з натуральною олійкою. Ось такий от бальзамчик. Він як мультифункціональний йде <laughs> такий. І наступний каталожик. Замовляємо. Може, зроблю вам ще онлайн-огляд каталожика. Всім гарного дня!